Жінка з коханцем лежать у ліжку, ну, займаються коханням. Тут чують, в двері е, ключі хтось сунув. Вони такі раптом: хто це може бути? Жінка каже: тільки чоловік, тільки чоловік раніше вернувся з відрядження, більше нема кому, бо більше ключів нема ні в кого. Ну, каже, що мені робити, коханець? Вона каже: знаєш що, біжи на кухню і стій таку рівненько, я скажу, що ти статуя. Він каже: добре, він так голий побіг і стоїть. Ну, чоловік заходить, каже: кохана, привіт, все нормально, все нормально. Каже, я такий голодний з дороги, дай мені щось поїсти. Заходять на кухню, чоловік каже: а що це за що це таке? Вона каже: це статуя така. Знаєш, я чула, в наших сусідів така сама, і собі вирішила теж купити. Ну, все нормально, чоловік по, повечеряв, пішли вони в спальню, позаймались коханням, жінка заснула, чоловік заходить серед ночі на кухню, робить такий бутерброд, знаєте, через півбатона маслом намастив, ковбаски, сир, і запихає цьому коханцю, що стоїть як статуя, в рота. Каже: на, поїж. А то я так в сусідів два дні стояв на кухні, ніяке падло даже не покормило.